Доброго дня! І знову готуємо разом. На нашому каналі Кулінарна родзинка. Можливо, весна навіяла спогади про ті часи, коли по київський торт ми їздили в Київ. У нас купити його не було де. А зараз і є де, так ціни кусаються. А хочу спробувати сьогодні його приготувати на своїй кухні. Як учить інтернет, торт 1956 року. Для цього подрібнюємо скалкою горіхи волоські. Звичайно, київський торт був оснований на горіхах кешю. Як розповідається в інтернеті, горіхів кешю тоді було дуже багато, вони постачалися з Індії. Але оскільки вони зараз дуже дорогі, то я використовую домашні грецькі горіхи, які подрібнюю отаким чином на досточці. Перекладаю їх на сковорідку. І готую другу частину горіхів. Арахіс. Також подрібнюємо на досточці. Сьогодні київський торт робиться саме з арахісом. Але я вирішила поєднати і арахіс, і грецькі горіхи, оскільки вони також дуже смачні. Вмикаємо на невеличку температуру. Спочатку можна більшу.
І просмажуємо грецькі горіхи, постійно помішуючи до того часу, поки не з'явиться такий своєрідний аромат. Збавляємо температуру і помішуємо далі. Арахіс я купила вже підсмажений. І в ньому є отакі плівочки. Їх необхідно обов'язково зібрати. На сирому арахісі отаких плівочок, можливо, і немає. Тоді ми його підсмажуватимемо разом із горіхами волоськими. А цього арахісу вже підсмажувати ми не будемо. 2 ложки борошна змішуємо із 170 грамами цукру. Перемішуємо. Висипаємо в глибоку миску. Всипаємо сюди арахіс подрібнений. Получилось у нас десь 120 грамів. І грецькі горіхи. І перемішуємо. В чистій сухій посудині. Суміш горіхова готова. І переходимо до приготування меренги. Для цього потрібно 6 яєць. Жовтки відділяємо від білків.
Додаємо 45 грамів цукру, змішаного з ванільним або з ванільним цукром. Додаємо треть чайної ложечки соли і збиваємо блендером. Спочатку на малих обертах, і продовжуємо збивати на середніх обертах. В готову меренгу потроху всипаємо горіхову суміш. І дуже легенько, не спішимо, розмішуємо. Отак вверх, вниз, вверх, вниз, щоб вона рівномірно покрилася сумішшю. Дуже легенько, дуже акуратно. Це головна умова, щоб меренга не осіла. Вверх, вниз, вверх, вниз. Розігріваємо духовку спочатку на велику температуру, а потім температуру зменшимо до 150 градусів. Викладаємо меренгу на застелений бумагою противень. Меренгу розрівнюємо на противні.
Вона повинна бути така височенька. І наступний момент дуже відповідальний. Вона повинна не зваритися, не спектися, а просушитися. Через те її просушували 2 години. Ну, як вийде у нас із нашою духовкою, побачимо. Я спробувала меренгу сирою. Вона вже нагадує прослоєчку київського торта, ще не запечена. Для крему поєднуємо одне яйце, 150 грам цукру, 200 грамів молока. Вимішуємо вінчиком. Перемішуємо всі інгредієнти і ставимо на невеличкий вогонь. Після закипання варимо ще 2-3 хвилини. На маленькому вогні, постійно помішуючи. Вимикаємо плитку, відставляємо суміш, накриваємо салфеткою.
Поки молочна суміш охолоджується, ми беремо 200 грамів масла, яке заздалегідь вийняли з холодильника, воно кімнатної температури, це дуже важливо. Вкидаємо в чашу блендера. І гарно збиваємо. Збиваємо 5-6 хвилин. В масло додаємо ванільний цукор. Тим часом збиваємо бісквіт. Яйця додаємо, ті яйця, які залишилися. Їх залишилося 4. Додаємо 2 білки. Сюди ж всипаємо 100 грамів цукру і збиваємо. Бісквітне тісто додамо 2 ложки какао. І продовжуємо збивати. Знімаємо меренгу і викладаємо на змазану маслом тарілку. Далі Готуємо бісквіт. До збитих яєць з какао додаємо потроху борошна. Зазвичай я кладу на 4 ложки, на 4 яйця 4 ложки борошна. Але тут трошечки інша ситуація, більше жовтків, ніж білків, через те важко вгадати. Але все-таки 4 ложки я покладу борошна і ретельно перемішаю рукою. Тісто не повинно бути дуже густе і дуже рідке, і гарно, акуратно вимішане. Рукою відчувається, чи все тісто забралося із дна посудини. Таке тісто викладаю на противень, в якому пеклася наша або сушилася наша меренга. Взбите до такого пишного стану масло вливаємо порціями по одній столовій ложечці молочно-яєчної суміші. І помаленьку розмішуємо. І ще додаємо. І розмішуємо. Вимішуємо до однорідної маси. Вона виходить така масляниста. Спочатку ложкою трішечки вимішала, а потім вінчиком. Смак оцієї ванільно-масляної молочної суміші просто нагадує якийсь вершковий пломбір, морозиво. Хочу наголосити на тому, що ніякого борошна ми сюди не кидали, навіть пів ложечки. Отакий крем, ну просто неймовірний.
Сам би їв без всякого торта. Крем вимішуємо до такого стану, коли вінчик легко відділяється вже від маси. І коли виймаємо його, його вже не треба навіть чистити. Одну частинку крему ми відділимо і вкинемо небагато какао. Ця частинка крему у нас буде для того, щоб верх торта прикрасити. Змішуємо з какао, вимішуємо. А інша частина для прослойки і для обмазування боків. Реально було б в одну частину додати коньяк, але його в мене немає, через це додавати я не буду. І так спеклися коржі бісквіта, підсушилися коржі меренги. Обидва креми готові і можна складати торт. Спочатку кладемо половинку меренги. Ми зробили половинку торта через те, що на цілий треба дуже багато яєць, і через те ми трішечки зекономили. Він великий і хватить усім. Таким чином накладаємо крем. Подивіться, який він, яка меренга, який крем. Горіхи хрустять. Зверніть увагу, що білкова меренга повинна бути такого коричневатого кольору. Це говорить про те, що вона дійсно готова і з хрумкою скориночкою. Зазвичай такий торт готують тільки з меренги і ось такою смачною прослойкою. Цей крем просто незвичайний. Потім викладаємо половинку бісквітного коржа і також змазуємо оцим чарівним кремом.
Повторюся, що для приготування крему масло повинно бути такої температури, як і заливка. Коржі також повинні вичахти, щоб наша маса не перетворилася на кашу, а була такою стійкою. Погляньте, який високий, красивий торт. Справді нагадує київський. Все вийшло, все вдалося. Такий торт можна прикрасити на свій розсуд. Можна крихотками боки обрамити, можна залишити так. Але однозначно він стане окрасою будь-якого столу. І за смаковими якостями, і за зовнішнім виглядом. Його можна подавати на будь-яке свято. Боже, відрізали шматочок, така смакота неймовірна. Ніяк не відрізняється від купованого київського торта. Навіть смачніший, хрумкий, ніжний. А оцей крем так настільки смачний, що не можна передати. Бісквіт поєднується із шоколадом.